Будемо питати у Петра Черника, військового експерта, полковника Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Петре. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Петре, тож почнемо саме від цих заяв Олександра Тарнавського, що буде ще складніше. Що мав на увазі бойовий генерал з точки зору лінії фронту?
Противник нарощує свій чисельний потенціал. Для противника ставка екзистенційна, зрештою, та як і для нас, особливо у що стосується питання персонального життя Путіна. Ми ж прекрасно знаємо, що як тільки вони програють цю війну у класичному розумінні, то Путін найскоріше зависне на ліхтарі, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Розуміємо, що у нього буде саме перепризначення на посту президента. До того часу мало імовірно, що він кине клич «Вставай, страна огромная», а от після цього все цілком можливо. Плюс вони перед собою поставили у стратегічному сенсі зрозуміле завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. З огляду на те, що наші союзники, на жаль, зволікають з авіацією і, на жаль, зволікають з далекобійними ракетами в достатній великій кількості, то направду буде далеко не солодко. Ну, але я би не сказав, що аж так катастрофічно. Якщо ми вже стільки часу тримаємо лінію оборони, вона по великому рахунку аж дуже сильно і не змінилася, а в загальному розумінні в якійсь частині більше на нашу користь, ніж на їхню, то впевнений, що впораємося і цього разу.
Пане Петре, якщо ми говоримо про більш песимістичний сценарій розвитку подій, якщо буде обмежена підтримка від західних союзників, яким, на ваш погляд, буде фронт, як він може виглядати і як ми можемо протистояти в таких умовах? На чому варто зосередити увагу, скажімо так, чи справді ми переходимо до такої опозиційної війни і нам головне завдання – це втримати ті території, які зараз підконтрольні Україні?
По великому рахунку до позиційної війни ми вже перейшли як до явища. Будується наша лінія Маннергейма, на мій погляд, вона буде побудована. Як довго ми перебудуватимемо у цій фазі, я, направду, не візьмуся спрогнозувати. Взагалі ніхто у світі не візьметься спрогнозувати. Чи можна переламати хід цієї війни нам на користь? Звичайно, вкотре нагадаю і ще раз кажу, авіація, далекобійні ракети помножені на радіоелектронну боротьбу, сучасну таку, як треба, і помножену на величезну кількість FPV-дронів. От, на мій погляд, акцент в частині зброї і буде туди зміщатися. Маю на увазі у те, що називається дрони камікадзе, як ближнього радіусу дії безпосередньо по лінії розмежування, так і далекобійні. Поки що іншої логіки війни я на цю хвилину побачити не можу.
Є дві території лінії фронту російсько-українського, про які найбільше запитань, ніж відповідей. Перша з них – це невеликий плацдарм лівого берега Херсонщини окупованої, про Кринки. Багато наших колег-журналістів вже зробили чимало матеріалів з тими, хто там повоював зараз на лікуванні, розказують, що там тотальне пекло, але там воюють наші найбільш вмотивовані і, можливо, найбільш підготовлені бійці. Так от, московити повернулися до використання, крім всього, що стріляло, ще й до керованих авіаційних бомб, там справжнє пекло. Чи є стратегічно важливим утримувати цей плацдарм, ідучи на такі жертви, можливо, чи не найкращими своїми бійцями, які, на жаль, не мають чим збивати літаки, які обстрілюють їх кабами і не тільки?
В частині кабів якраз трошки є призупинка, бо тих 4 Су-34, що упали, були збиті, це серйозний сигнал ворогу. Не так багато у них цих машин узагалі побудовано, будують їх поштучно. Чи є логіка? Є. Якщо ми ставимо собі за мету обвалювати південний плацдарм, дивимося на карту знизу вгору, а саме так вона читається, ви коректно її зараз показуєте, але було добре, якби ви її трошки відмасштабували, щоб було видно і Кримський півострів, то тоді ми дійсно зрозуміємо, що відбувається. То з лівого берегу вниз до Перекопського перешийку, ну не така вже і велика відстань. Якби ми зуміли посунути противника на 30-40 кілометрів, то тоді б вже дійсно почали працювати хаймарси, і хаймарси би доволі якісно працювали по логістиці саме через Перекопський перешийок. Якщо на очі піднімати у правий верхній кут туди до плацдарму в лінії Суровікіна, то звідти є всі шанси і можливості пробитися. Ну як шанси і можливості? Я дуже голосно сказав. Є запит, і по великому рахунку це могло би бути можливим, якби ми мали достатньо велику кількість якісної зброї, вийти до Молочного лиману. От Молочний лиман було дуже добре видно. Оце і є обвалювання південного плацдарму. Чи воно вдасться, на жаль, у цьому році не вдалося. Чи стратегічно нам вигідно перерубати сухопутний кордон до Криму? Однозначно.
Пане Петре, Авдіївка – дуже гарячий напрямок українсько-російського фронту. Знаємо, що росіяни підрозділи «Шторм З» та «Шторм Ві» застосовують на цьому напрямку, а наші перебувають в активній обороні, намагаючись навіть якось не просто оборонятися, але і запобігати якимось можливим наступам окупантів. Що можете сказати по цьому напрямку і чи справді є шанси, що до Нового року вони можуть таки взяти Авдіївку?
Мало імовірно, що це їм вдасться до Нового року. В стратегічному сенсі там нічого не змінилося і нічого не зміниться. Поясню чому. Наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини є, він відданий. Перший часовий лаг чи часову планку вони не опанували, це мало бути до 14 грудня є друга планка до президентських виборів у Росії. Путіну потрібні хоч якісь позитивні результати. Чи вдасться? Час покаже. Чи будуть кидати все, що мають, і всіх, що мають, так вони робити і будуть. Бахмут взяли завдяки великим піхотним валам. Тільки один ПВК «Вагнер» задекларував втрати за 10 місяців боїв більше 22 тисяч убитими. Це ми сюди не включаємо регулярну армію. Ніхто не посміє ревізувати наказ царя. На жаль, за принципом заміщення 20-25 тисяч на місяць московити ресурс мають. Взагалі їхній відкритий мобілізаційний ресурс від 1,5 мільйона до 3 мільйонів люду, а є деякі фахівці, які вважають, що всіх 7 мають. Якщо заради власної влади її утримання Путіну треба буде убити ще 100 тисяч, ще 200, ще 300, ще 500, уб'є. Чи будуть ці вівці йти на заклання? Будуть.
Угу. Ну так, власне, про кількість тих овець на заклання. Якщо мобілізаційний ресурс обчислюється мільйонами, то будь-який з багатьох тих путіних, яких нам показують по телевізору, на це піде. В нас в цьому випадку відповідь – це так само домобілізація людського ресурсу. Але очевидно, що якщо просто цифрами мірятися, в нас стільки мобілізаційного ресурсу не було і не може бути. На що тоді робиться ставка? Я відштовхуюсь від слів головнокомандувача ЗСУ. Залужний так і сказав, що найбільша помилка була саме розрахунок на те, що російський диктатор побачить число двохсотих і нарешті спиниться.
Не спиниться. На жаль, я також зробив таку саму помилку на старті цієї війни. Ще у квітні минулого 2022 року також стверджував, що якщо втрати сягнуть більше ніж 100 тисяч убитими, то там у голові мало би щось почати клацати. Тепер уже упевнений на 100%, доводиться повністю міняти свою позицію. Хай мені дарує громадянин за те, що не зумів це передбачити. Уважаю, що нічого там не зупиниться, нічого там не зміниться. Вихід тільки один – якнайбільше якісної зброї. Правда, є ще один стратегічний вихід, але ми не можемо дати відповідь на це запитання. Російська Федерація має запас міцності рівно допоти, допоки має вільну конвертовану валюту. Треба збивати ціну на нафту. Збити по-справжньому ціну на нафту може всього одна країна під тиском іншої. Маю на увазі Саудівську Аравію під тиском Сполучених Штатів Америки. Але для того, щоб це сталося, то в американців має з'явитися новий Рейган. На жаль, поки що я його не бачу.
Пане Петре, ви десь трошки забігли, власне, до того питання, якого я хотіла вам поставити, тому що сьогодні я бачила, вже з'явилася нова аналітика від Financial Times, і, зокрема, йдеться про те, що українцям буде важко протистояти у 2024 році без підтвердженої нової фінансової підтримки як з боку Сполучених Штатів, так і з боку ЄС, де ми знаємо, що Орбан намагається всіляко блокувати. І дійшли висновку аналітики, що конфронтація з Росією не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів, а нинішня криза у Вашингтоні створює перспективу повного припинення підтримки України. Як за таких умов нам вистояти?
Не поділяю точки зору, що буде повна підтримка Вашингтоном. Наскільки розумію ситуацію, котра відбувається у США, республіканці дають гроші абсолютно без проблем, але вони це ув'язують із пакетом міграційних законів, дуже жорстоких законів. І тут, направду, є суто внутрішній політичний момент. Трамп, коли приходив у перший раз до влади, став президентом, він пообіцяв, що цей пакет законів буде прийнятий, побудують стіну і тому подібне. Він цього не зробив. В нього унікальний шанс зараз чужими руками добитися результату, бо він хоче другий раз бути президентом, і для його виборця це просто унікальна, чудова політична технологія. Плюс, на мій погляд, наскільки розумію людську психологію, він ще хоче дати персонального ляпаса Байдену, що Байден сам пішов просити республіканців і мало не навколішки перед ними ставав. Мій погляд, домовляться, мій погляд, буде досягнутий компроміс. Питання, коли, нам треба, звичайно, якнайшвидше, і питання, скільки грошей ми отримаємо. Впевнений, що європейці також знайдуть вихід із цього фінансового кута, в який поставив усіх Орбан, а насправді не Орбан, а Путін, тому що для мене немає ніякого самостійного Орбана. Він повністю афілійований з Путіном, його сім'я живиться із нескінченної кількості нафтогазових доларів, як у відкритому, так і в закритому режимі. От як виглядає ситуація. Украй важливо, щоб у ті критичні перші тижні наступного року ми зуміли втриматися. Але нагадаю, у нас власні золотовалютні резерви доволі немаленькі, понад 38 мільярдів доларів. Тому думаю, що на чорну годину, ну, як мінімум 10 мільярдів доларів можна буде застосовувати. А то вже насправді питання не до мене в частині реальності цього кроку. Я це озвучую виключно як громадянин, як людина, котра цікавиться економічними процесами у тому числі. Це вже питання до політичного класу.
Для Владимира Путіна дуже важливо до виборів, ви самі сказали, це я вас перецитовую, щось та й покласти на стіл. Вчора до нього приходив Шойгу, на стіл йому клав листочок і пояснював, що вони освободили, ну, так вони використовують оцю термін, і Мар'їнку, і відповідно, ну, стоїть просто питання, а стратегічно те, що він поклав на стіл, що дає на фронті для руського окупанта? Адже цей плацдарм зруйнованих будинків, ну, важко розглядати як такий тактичний плацдарм для подальшого розгортання наступу. Чи ми помиляємося?
Ні, ви не помиляєтеся, якщо зупиниться в тому вигляді, в якому є зараз, так як свого часу взяли Бахмут, ми тут теж розігнали безліч зради, що катастрофа, а зрада у великому рахунку не склалося. Далі Бахмута вони досі не можуть просунутися. Якщо не просунуться далі Авдіївки, якщо навіть візьмуть, даруйте, я трошки обмовився, якщо не просунуться далі Мар'їнки, якщо навіть візьмуть Авдіївку, але не посунуться далі, ну то це тільки будуть часткові успіхи у них. І маємо розуміти, будь-яка війна, будь-яка на планеті Земля історії зафіксовано поза 14 тисяч воєн. Це важко собі це явище уявити. Але якщо навіть подивитися на найбільш серйозні і великі, то часткові успіхи бувають навіть у тих, хто програють. І вкрай важливо виграти битву. Оце дуже важливо. А війни можуть бути програні. Німці зрозуміли, що програють Другу світову війну вже після Сталінграду. На зламі 44-45 організували блискучу наступальну арденську операцію на 100 кілометрів уперед прорвали бойові порядки союзників. Звичайно, погода допомогла, бо авіація не могла працювати. Але тим не менше, у війні це їм ніяким чином не допомогло. Я впевнений на 100%, що в історичному контексті ми виграємо цю жахливу війну. Але ж питання коли і за яких обставин. Немає оптимізму, що все станеться завтра.
Ну і немає оптимізму з приводу, можливо, і тих ресурсів, які доведеться на це витратити, і втрат, які доведеться понести. І українське суспільство, зокрема, має це теж розуміти, що ситуація достатньо важка. І ми вам дякуємо, пане Петре, за насправді реалістичні такі ваші погляди на ситуацію на фронті і, в принципі, в військовому аспекті в цілому. Дякуємо. Петро Черник, військовий експерт і полковник Збройних сил України, з нами був на зв'язку.